Вітаю вас, друзі! Вже третій день нашого челенджу, де ми вчимося з вами писати слово «мама». Розбила цей челендж на 5 днів. Думаю, за 5 днів ми з вами впораємося і навчимося писати слово «мама» каліграфічно у стилі Copperplate. Сьогодні ми з вами будемо писати базові каліграфічні вправи, які зазвичай ми пишемо на першому занятті, але я вирішила цього разу спланувати трошки по-іншому. Тож сьогодні ми з вами не пишемо літер, пишемо тільки вправи, але це дуже-дуже важливі вправи. Тож давайте скоріше переходити до практики. Друзі, ми дуже швидко із вами просуваємося в наших каліграфічних практиках. І сьогодні вже третій день нашої каліграфічної, нашого марафону, челенджу. І на сьогоднішньому уроці ми знову з вами будемо писати базові елементи. На першому уроці ми з вами писали тонку лінію, нажимну лінію і вчилися робити з тонкої нажим. А тепер основна мета сьогоднішнього нашого уроку – навчитися писати штамп, основний каліграфічний елемент. Бачите, лінія йде з тоненького в нажим і знов в тоненьке, ба більше, вона ще й трошки гнеться, але вона не гнеться як інтеграл. У нас нема заокруглень. Ми з вами пишемо строго згори донизу, але з ненажимом, нажимом і ненажимом. Якщо розібрати форму елемента, то у нас зараз висота 3 строки, і по пів строки згори і знизу в нас без нажиму. І там, де лінія у нас нажимна, вона майже пряма. Бачите? Вона майже пряма в нас. Там, де лінія не нажимна, вона виглядає, наче четвертина овалу. Тобто ми йдемо з ненажиму в нажим і знов ненажим. Бачите? Якщо вам важко одразу написати форму цього елементу, незважаючи на те, що у вас є прописи, ви можете навести їх, то я вам рекомендую писати отак овальчик, з нього переходити і знов писати овальчик. І тренувати весь оцей перехід по овальчику. Вам не треба тут сильно тиснути, вам треба звикнути до форми. Після того ви продовжуєте писати штамби з ненажиму в нажим і знову в ненажим. Угу. Чудово.
Молодці. Так як це головний каліграфічний елемент, то я вам раджу писати його багато. Навіть якщо ви напишете цілий аркуш штамбів, це буде не зайвим. Так, наступний елемент для вас – це штамп, який переходить в овал. Насправді це отак буде виглядати. Штамп, який заокруглюється. Вам треба звикнути до того, що там, де ви заокруглюєте штамп, у нас дуже багато відстані, бачите, тут у нас дуже багато місця. Якщо ви будете заокруглювати штамп одразу, то в майбутньому у вас тут не влізе ніякий розчерк. Тож нам треба давати дуже таку широку траєкторію. Розумієте? Чи тут лишати, чи ще піднімати догори. І ми з вами вчимося писати цей заокруглий елемент. Схоже трошки на черпак для борщу. В основі цього елементу штамп, тому не губіть нажим, не губіть нахил, доводьте доки що до висоти першої строки. Далі ми з вами можемо <laughs> штамп ще трошки закрутити овалом. Наче равлик закручується, бачите? Обережно, знов заміна олівця, обережно закручуємо елементики з ненажиму в нажим. Достатньо місця лишаємо на заокруглення. Бачите? Якби ми тут ще пішли, то в нас на однаковій відстані закручується равлик і нажимна лінія, і в овалі з'являється, коли ми йдемо згори донизу. Коли ми пишемо згори донизу, в нас з'являється нажимчик. Чудово! Далі нам з вами треба <clears throat> пописати ще трошки гачки риболовні. Тобто ми йдемо з прямої лінії і виходимо з вами в підковку. Але цю підковку ми не дописуємо. Бачите?
Наче це в нас наші підковки, але на три висоти строки. І заокруглюємо елемент хвостик. Повільно пишемо, щоб ви розуміли, як правильно повільно писати хвостик. Ми можемо поєднувати лінії між собою, тобто по дотичній додаємо нажим, заокруглюємо, виводимо хвостик. Тут у нас округлі елементи і обов'язково доводяться до середини строки, щоб не було видно, де саме в нас відбулося з'єднання ліній. Будь ласка, не врізайте отак лінію. Добре? Робимо отак. Заокруглюємо і далі ведемо всі наші лінії на однаковій відстані між собою. І нажими в нас однакові. Внизу в нас закінчуються нажими, заокруглюються елементи, доводимо до середини строки. І ще краще, як ми з вами почнемо писати трошки не нажиму на початку. Тобто тонкі, з тонкої переходимо в нажим і знов тоненьке. Потренуємо ще отакі окремі елементики. І на сьогодні це все. Здається, що небагато інформації, але спробуйте витренувати оці гачки і штамп. Це найголовніше для вас сьогодні. До зустрічі на завтрашньому занятті. Як вам штамп? Чи вдалося його добре написати, чи вам було важко? Пишіть мені, якщо у вас виникають питання, і також приділяйте достатньо часу каліграфічним практикам. Можливо, у вас є хоча б 15 хвилин в день, можливо, більше. Але найголовніше, щоб коли ви писали, ви вдумувалися, чи ви правильно пишете, чи неправильно, аналізували і порівнювали з взірцем у прописах.